Я їй запропонував, що йдемо не по дорозі, а йдемо попри річку. Звернувши до лугу, до корчів, я її повалив на землю і почав душити. Потім я їй сказав, щоб вона роздягалася. Я її задушив та відтягнув в сторону. Зрозумівши, що накоїв, я втік.
На березі ріки Черемош знайдено тіло 10-річної дівчинки. При проведенні перевірці розкриття даного злочину встановлено, що підозрюваний вийшов з нею з будинку, йшов з велосипедом, попросив її, щоб вони пройшли навпростець, а не по дорозі. Далі він її заставив роздітися, задушив. Зараз призначено ряд експертиз. Він дає покази, що зґвалтував її неприроднім способом. В ході проведення експертиз буде встановлено, був факт зґвалтування чи ні. Особа підозрюваного, житель Косівського району, раніше судимий за скоєння зґвалтування, крадіжок. На даний час в Косівському відділі поліції зареєстровано ще одне кримінальне провадження, стаття 125 Кримінального кодексу України, легкі тілесні ушкодження. Факт мав місце 10 днів назад, кримінальне провадження порушено, проводиться експертиза.